Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні будемо готувати ніжний, легкий, а саме головне смачний чизкейк з полуницею. Без випічки. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будь ласка, а ми починаємо.
Починаємо з бази, і нам потрібно триста грамів сухого печива і сто двадцять грамів вершкового масла. Масло розтопимо любим зручним методом для вас, в мікрохвильовці або на газі, і печиво перетерти або в блендері, або в кульку качалкою. Ось дивіться, печиво має бути таке, як мокрий пісок. Отаке воно має бути. Воно збирається в кубку, але одночасно і розбивається. Форма роз'ємна, вісімнадцять сантиметрів діаметром, застелимо пергаментом і нічим її не будемо змащувати. Обріжемо краї так, щоб можна було за них підхватити, щоб потім перенести його на тарілку. Розрівнюємо це так, щоб зробити борти. Візьміть собі якийсь такий стакан, щоб в нього було рівне дно і рівні стінки. І ним втрамбовуємо все. Коли ось так добре все втрамбували, ставимо обов'язково в холодильник. Торт середина нам потрібно дев'яносто грамів цукру, ложка ванільного цукру чи пакетик або екстракт, цедра одного лимона, дві столових ложки соку лимона, сто тридцять мілілітрів вершків, мінімум тридцять три відсотки жирності, я використовую тридцять п'ять відсотків, і крем-сир Філадельфія. Не лякайтесь, тут його забагато, нам потрібно шістсот грамів. Тут пачка має двісті п'ятдесят, і я хочу звернути на нього увагу. Використовуйте тільки жирний крем-сир. Використовуйте тільки жирний крем-сир. От подивіться, оця оригінал, і в ній, давайте подивимось, ось двадцять п'ять відсотків жирності. двадцять п'ять відсотків, отут видно прекрасно. І тепер в мене є лайт, яку я використовую на сніданки. В неї сорок відсотків жирності менше, і її, почекайте, дивіться, дванадцять грамів жирності. І повірте, що в десерті це дуже відчутно. Вибирайте жирний, в нього інакший смак, текстура, він більш кремовий. Повірте, я теж хочу бути стрункою, але від одного куска вам нічого не буде. Ви ж не з'їсте півторта на ніч. Навіть як з'їсте, то на тиждень відмовитеся від десертів. Також можете обирати місцевих виробників, яким ви довіряєте, аналогічних Філадельфії. Розімнемо його трошки міксером, щоб він не був таким куском. Ось подивіться, який він густий. М?
Тепер додаємо цукор, ванільний цукор або екстракт, цедра лимона. Лимон тільки зачіпаємо верхню частину. Ось так. І дві ложки лимонного соку. Це в мене сік з пів лимона і ще в мене лишилось десь дві ложки. Не треба довго збивати, тільки щоб все перемішалось і все. Тепер додаємо вершки і збиваємо все разом. Тут важливий момент не, не перезбивати вершки, зупинитись вчасно. Коли ви бачите, що вже збились, що стоїть крем, виключаємо зразу. Ось дивіться, мені навіть не пішло пів хвилини. Якщо вершки жирні, хороші, вони дуже швидко збиваються, так що будьте дуже уважні. Перейдемось по всіх стінках. Дуже смачний, я вже попробувала його. Ось дивіться, який він вийшов. Тепер так. Важливий момент. Якщо ви берете сир на лопатку і він у вас тримається, то у вас вже повністю готова маса. Ви можете вже заливати в торт. Якщо він у вас стікає, тому що у вас крем-сир у вас рідкий, то вам потрібно розвести вісім грамів желатину і сорок мілілітрів води холодної, лишити на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він набух, а потім в мікрохвильовці розвести його до рідкого стану. Коли він рідкий повністю, щоб не перегріти його, тому що як ви його перегрієте, то він втратить свої ті желейні властивості. Тоді берете ложку цієї маси сирної і змішуєте з желатином, а тоді вже вводите в основну масу, все перемішуєте і заливаєте. Дивіться, можна зробити ось такий лопаткою малюнок. І торт вже готовий. Але ми зробимо ще полуничну заливку. Торт вже готовий. Обов'язково накриваємо його харчовою плівкою, так як в нас сир жирний, вершки жирні, і це все впитує всі запахи з холодильника. І ставимо його в холодильник, поки приготуємо полуничну заливку. У мене тут триста двадцять грамів чистих і порізаних як будь полуниць. Можете також використовувати заморожені, але перед тим їх добре розморозити. Тепер дивіться, тепер візьмемо отакий товкач, чи як він називається, і ось так їх примнемо.
Ось так я її примняла, щоб де-не-де були кусочки. Ви вже дивіться за своїм смаком, хочете більше чи менше. І ставимо на маленький газ. Ось подивіться, як воно в мене закипіло, я його зразу збавила на потужність шістсот, максимальна на моїй плиті дві тисячі двісті. І ось так помішуємо завжди, завжди помішуємо, і щоб випарувалась вологість. Тепер я взагалі збавила на триста. Це мінімум. Пройшло вісім хвилин. Тепер подивіться, воно загустішало. Тепер що ми робимо? Додаємо три ложки цукру. І та ложка лимону, що в нас, лимонного соку, що в нас лишилась була, теж його додамо. Лимон обов'язково. Дивіться, після лимону колір став ще насиченіший. Пробуємо, чи нам добре на цукор. Ммм, яка смакота. Вже воно таке густеньке, я його виключаю. Варіть до того моменту, коли вам сподобається вже його густина. Ось дивіться, я отак як провожу лопаткою, то воно вже видно, що воно загусло. Перекинула, заливка ще дуже гаряча, повністю нам її треба остудити. І коли вона вже буде кімнатної температури, накриємо і поставимо в холодильник. Нам торт і заливка потрібна холодна. Друзі, всім привіт! У нас вже наступний день, ранок. Давайте зараз знімемо з форми все. Зараз так, переносимо на тарілку. Так, щоб він у нас не взлетів. Візьмемо, я сир беру, візьмемо трохи сиру, щоб його приклеїти до тарілки. Ось так переносимо на тарілку. І зараз просто-напросто її виложимо наверх і розрівняємо. Так. Ніжний, в міру солодкий, з ноткою лимона. І, звичайно, полуничний рай. Подивіться, подивіться на цю ніжність. Неймовірно смачно.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім хочу побажати мирного неба, швидкої нашої перемоги. Я в Іспанії, але моє серце з вами в Україні. А ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!